Перед вами фотопроєкт «Обличчя логістики Збройних сил України», створений у рамках кампанії «Вірю в Збройні сили України», аби кожний пересічний житель міг на власні очі побачити кадри з буденного життя військового логіста та зрозуміти, який внесок у нашу перемогу вони роблять.
Командуванню сил логістики Збройних сил України важливо показати цивільному населенню, яким є внесок логістів у нашу перемогу над ворогом. Щодня ці люди займаються ремонтом, відновленням озброєння та військової техніки. Це доволі клопітка справа, яка потребує дисциплінованості, зосередженості та знання своєї справи. Коли стріляє гармата чи їде наша техніка, ми всі щиро раді і підтримуємо наших захисників. Але люди повинні розуміти, хто докладає зусиль для того, аби була у нас перемога.
Експозиція налічує 15 робіт, над якими у військових частинах працювали три майстри фотографії. Там їм і вдалося знайти ті самі обличчя, які невтомно по 15-16 годин працюють, наближаючи нашу з вами перемогу.
Через об'єктиви фотокамер у ній розкрито яскраві і промовисті миттєвості повсякденної праці військовослужбовців і працівників Збройних сил України, підрозділів Командування сил логістики.
У Генштабі Збройних сил України зазначають, що фотовиставка надасть громадянському суспільству на рівні документального сприйняття додаткове розуміння внеску логістів у загальну справу Збройних сил України під час війни.
Один з авторів робіт Олександр Бабич сказав: «За станом свого здоров'я я не можу бути на фронті, але я палаю бажанням допомагати нашим Збройним силам. Я вмію фотографувати, тому вирішив узяти участь у цьому фотопроєкті. Адже завдяки йому люди зможуть побачити важкі трудові будні воїнів-ремонтників.
Раніше фотовиставка успішно проходила у Києві, Житомирі, Вінниці. Втім, як запевняють організатори, це тільки перший етап.
У майбутньому до фотопроєкту «Обличчя логістики Збройних сил України» додаватимуть нові фотографії з інших напрямів роботи, а географія показу об'єднає всю Україну.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.